Народний танець гопак у кожній країні світу знають як візитівку України. Немає людини, яка б його хоч раз не бачила. Та далеко не всі, дивлячись на козацький запальний танець, здогадуються, що у традиційних рухах збереглася система древнього військового мистецтва наших пращурів – бойовий гопак. За словами верховного учителя Володимира Степановича, після Майдану прихильників українського бойового мистецтва значно побільшало.
В державі дуже гостро постала проблема і постало питання національно-патріотичного виховання. Тому що, як показав досвід, ті покоління, які виростали без виховання рідного, акцентом на державницький патріотизм, воно, бачите, не дало ніякого результату хорошого.
Натомість юнаки, які колись виховувались в національно-патріотичних організаціях, зараз показують високий рівень патріотизму та захищають нашу державу, запевняє наставник. Зважаючи на це, за останній час до Федерації бойового гопаку надійшло чимало звернень від адміністрацій навчальних закладів. Просять, аби ті влаштували і у них навчання по бойовому гопаку.
Потреба в людях свідомих, таких, які безсумнівно люблять свою державу, дуже-дуже гостро стоїть.
Нещодавно повернувся зі Сходу один із вихованців школи Андрій Дрозда. Чоловік займається традиційним бойовим мистецтвом більше дванадцяти років, за що і отримав в взводі позивний «Гопак». Каже, що завдяки цій школі на війні йому і спалось краще.
Воно мені допомогло це все перетерпіти. Не нервувався, приїхав, багато хто не спить, ей, сплю добре і все. Тобто це зібраність і душевний спокій навчив мене от вчитель Іван Олексійович тримати, я його і зберігаю.
Відроджуються традиції українських бойових мистецтв і серед підростаючого покоління.
Мені подобається, що, е, що тут моляться, я, я, я хочу стати на батюшку. Я люблю образи, я, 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 люблю, я люблю молитися, я люблю ігри, люблю займатися тут.
Ми навчаємось про бойові мистецтва, рибку, павучка.
Ми займаємося доброму, хорошому, е, е, те, що нам потрібно, і те, що нам буде потрібно в будущому.
Система навчання полягає в гармонійному розвитку особистості. В школі існує чотири напрямки – оздоровчий, фольклорно-мистецький, спортивний і бойовий. Тож учні шкіл бойового гопака, окрім техніки двобою, вивчають українські національні традиції та обряди, опановують мистецтво співу і танцю, гру на музичних інструментах. Втім, до кожної вікової групи підхід учителів різний.
Навчання малих дітей відрізняється, бо їм треба більше давати ігор. Вони граються. Як вони граються, вони живуть. Постанеш, перестанеш гратися з ними, вони скучають і дисципліна порушується. Через ігри вивчати техніку.
А завершується кожне заняття піснею.